Кохана, вибач, але в мене ці дні. Ліга Чемпіонів УЄФА повертається. Так, друзі, саме 14 лютого, День Святого Валентина, у день всіх закоханих розпочинається раунд плей-офф Ліги Чемпіонів. І, можливо, ці свята не зовсім є доречними, тому що понад усе ми маємо підтримати Збройні Сили України і думати про нашу державу, але нічого немає поганого у цьому дні, тому що треба піклуватися про рідних, про ваших коханих і, звісно, романтична вечеря піде також на користь, так само, як і футбол найвищого гатунку. А тому напишіть, будь ласка, у коментарях, як будете поєднувати і Валентинів день з переглядом Ліги Чемпіонів, тим більше, що є за кого з українців вболівати. Тому поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. У вівторок, 14 лютого, на нас чекають два протистояння о 22:00 за київським часом. Це Парі Сан-Жермен проти Баварії і також Мілан Тоттенхем. Тож ПСЖ Баварія, Париж, Парк де Френс, і в столиці Франції розпочнеться одна з найбільш цікавих баталій та великих протистоянь вже на стадії 1/8 фіналу. Справді, Парі Сен-Жермен вважається одним з фаворитів турніру, ну а як інакше, коли в команді є Мессі, Неймар, Мбаппе, Кіліан Мбаппе, який пропускав останнім часом поєдинки через травму, подейкують, може повернутися в цьому матчі. До речі, ПСЖ набрав досить погану зараз таку ноту своєї ходи у лізі і у кубку. Вони вилетіли від Марселя завдяки нашому Руслану Маліновському. Тому всім привіт. Гармата Руслана вже працює у Марселі, а також на вихідних поступилися Монако. Що стосується Баварії, то розпочали вони календарний рік не дуже вдало. Були і поразки, втрати очок, але зрештою, здається, знайшли вже якраз свій ритм і обіграли Бохум в минулому турі Бундесліги. Тож цей поєдинок, безумовно, подарує нам дуже багато різноманітних емоцій. Сподіваюся, яскравого футболу і великої кількості голів. Звичайно, великий консорціум з Катару, який володіє Парі Сен-Жермен, вже дуже хоче нарешті побачити кубок європейських чемпіонів, так, Ліги чемпіонів, трофей у себе, але хто зна, Баварія якраз та машина, яка може обіграти будь-кого, тим більше не забуваємо цей матч повторення фіналу Ліги Чемпіонів 2020, того гібридного ковідного сезону, коли Баварія завдяки голу Кінгслі Комана обіграла ПСЖ ще без Месі, але з тим самим Неймаром та Мбаппе, тому чекаємо на реванш. В той же час паралельно в Італії у Мілані на Сан-Сіро вийдуть Мілан та Тоттенхем. Антоніо Конте повертається на майже рідний стадіон. Працював він тут, щоправда, з іншою міланською командою Інтером, але Попри те, що імена цих команд є досить великими для Європи і для їхніх країн, в цьому сезоні вони, м'яко кажучи, не вражають. І Тоттенхем, і Мілан далекий від цілей, які вони ставили собі на сезон. Хоча, з іншого боку, нарешті команда Піолі перервала жахливу серію без перемог, обіграли скромно, але тим не менше 1-0 Торіно. Тоттенхем натомість поступився Лестеру з рахунком 4-1. Гаррі Кейн ще позаминулого туру допоміг обіграти Манчестер Сіті і побив новий рекорд за результативністю в історії Тоттенхему, але все у півників з північного Лондона поки не йде так, як вони мріють. Тому ось Ліга Чемпіонів якраз момент реабілітації, можливо, і для Мілану, і для Тоттенхему. Ну а у середу буде для нас ще все більш цікавіше, тому що український день в Лізі Чемпіонів, 22:00, 15 лютого, Сигнал Ідуна Парк, Дортмунд, Німеччина, місцева Боруссія буде приймати лондонський Челсі нашого Михайла Мудрика. Мудрик, який провів не зовсім однозначний матч проти Вестхема. Челсі знову не виграє і не програє. Третя поспіль нічия з Мудриком. Мудрик провів більше хвилин на полі, старався, взяв участь у гольовій передачі, власне, він її розпочав, зробив гольовий пас, але, на жаль, через офсайд у Кая Гаверца його той м'яч забитий відмінили. Ну і багато відкривався, але Кукурелья, іспанський лівий захисник Челсі, ігнорував немов спеціально, наче навмисно українського вінгера. Та зараз якраз момент того, щоб реабілітуватися перед всіма, так, вже починається, знаєте, в пресі багато таких і кепкувань, подейкують, що бачите, як дорого Челсі заплатив за свою юну молоденьку зіроньку, а зіронька поки себе не показує, як може, і поки не вражає. Тож, Михайло, ми з тобою, і для Челсі, зокрема, також це момент такої реабілітації за неоднозначний і фактично провальний сезон в АПЛ. Навіть Ліга Чемпіонів не світить синій команді з Лондону, тому в Лізі Чемпіонів треба проходити якомога далі. Ну і для Мудрика це теж його турнір. Він забив 3 голи, віддав 2 асисти за Шахтар. І справді саме Ліга Чемпіонів і виступ в ній для Мудрика стало тим фактором, чому його запросили в такий клуб, як Челсі, ще й заплатили настільки шалені і величезні гроші. Паралельно ми будемо слідкувати за подіями у Бельгії, в Брюгге, як в одноіменному фільмі «Залягти на дно у Брюгге». Ну, дійсно, десь приблизно на дні зараз перебуває, судячи зі своєї форми гольового ритму, наш Роман Яремчук. Головний, основний форвард збірної України, на жаль, після повернення до бельгійської ліги поки ще не зміг себе проявити настільки, як він може, як, звісно, від нього очікують, особливо після трансферного рекорду за дуже Великі гроші Брюгге повернув до Бельгії Яремчука і, до речі, викупив саме у португальської Бенфіки. Так, ось це протистояння Брюгге-Бенфіка дуже знакове для Яремчука, тому що ще рік тому він на стадії плей-офф Ліги Чемпіонів забивав у червоній футболці з Орлом португальської команди Бенфіка. Тепер вже має шанс відповісти їм, мовляв, ви мене не повірили, не давали багато грати, ну от ми з Брюгге вас і пройдемо. Дуже хочеться, щоб Роман нарешті забив. Сподіваюся, що його прорве вже в Лізі Чемпіонів. Тож будемо вболівати за наших хлопців, за Мудрика, за Яремчука. І напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч найбільше чекаєте на стадії 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів УЄФА. Прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний за вашу підтримку, коментарі і активність. І, звісно, бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!
Добрий вечір, шановні любителі футболу. Перший національний Поверхность ТВ запрошують.